Вітаю! Мене звати Арсен, я регресолог, чакролог, цілитель, і хочу з вами поговорити про таку тему, чому зараз так багато, чому зараз побільшало езотериків, чому, як то кажуть люди, розвелося їх. Давайте розберемося. Мені бувало в коментарях пишуть, типа, ого, вас так багато так розвелося, трясця, типу такий прям хейтер, з таким негативом. І насправді езотериків раніше також було. Просто зараз соціальні мережі, зараз можна легше продвигати себе, легше себе показувати, і люди відпрацюють вже відкрито, тобто вже не ховаються. Це, наприклад, раніше відьми, їх спалювали, до них приходили за допомогою, вони допомагали, але потім знаходили добрі люди, які потім їх знищували, або відьмам прийшлося закриватися, або десь ховатися, або гинути від своєї справи, від своєї допомоги, від своєї доброти. І слово відьма, від слова відати чи інші цілителі, неважливо, як ви їх називаєте, нахари, мольфари, відьми, там, цілителі, просто людина допомагає. Неважливо, вони завжди були. Їх було, можливо, мало, але я думаю, що їх було насправді немало. Просто кожна людина, можливо, не розкривала свої таланти, тобто не визнавала їх в собі цю силу. Зараз їх більше. Але є такі, які працюють екологічно, тобто з добрим наміром, а є такі, що працюють не екологічно, можуть навішати. От я в своїй практиці знаю, що оці бабки, дідки, які, можливо, ваші предки ви колись відвідували, можливо, ви самі до них їздили в свій час, і вони, тому що нам потребувала б допомога. І вони б допомагали або тимчасово, або назавжди. Це було б супер. Але, є один але. Вони могли допомогти 9, а не 10-го скинути. Це вже називається не екологічна робота, тому що вони не знали, куди дівати оцей весь негатив, який вони брали. Зараз соціальні мережі, зараз є інтернет. Можна піти запитати у людини, у любої людини, ну, і людини, яка займається досвідом, можна, людина сама розвивається, досвіди. І тому зараз більше і більше, більше набувається. Для чого цих езотериків? Для того, щоб лікувати людей не тільки фізично, тобто ось фізичне те, що ми бачимо зараз, да? Там органи, і тіло, шкіра, і те, що ми бачимо. А й лікувати на енергетичному рівні, як то кажуть, на тонкому плані.
Тому що те, що випливає на тонкому плані, наприклад, якісь сміття, якісь блоки, те, що заважає, сильно виливається на фізичне здоров'я. І якщо лікарі не можуть знайти причини, не можуть поставити діагнози, це означає, що людині потрібно працювати з тонким планом. Як це визначити? Є інструмент як енергодіагностика, чакродіагностика. Це коли ви людині пишете спеціалісту, діагностик, і вона сканує ваше тіло. Це може бути як вживу, так і не вживу, по фотографії. Так, це можливо. Сканує, і вона пише, як виглядає кожен ваш енергоцентр, як виглядає ваше тіло на тонкому плані, як виглядає ваша аура, це така оболонка вашого тіла. І вона може написати, побачити якісь блоки, якісь обмеження, і людина зазвичай пише поради. Поради можуть бути різного характеру. Це як може бути відстоювання своїх особистих кордонів, так і йти до регресолога, попрацьовувати оцей великий блок, який виливається на ваше життя. Ну, там здоров'я, фінанси, відносини, будь-що. І не дивлячись на те, що душі пам'ятають, що їх там страчували, пам'ятають, що їх там катували, пам'ятають, що там їх ненавиділи, але вони все одно втілюються і йдуть людям допомагати. І зараз такий час, коли ми переходимо в новий вимір, енергії змінюються. Ви бачите, що медицина, вона зацікавлена для того, щоб тільки фармація процвітала. Ви бачите, що взагалі я вважаю, що номер один бізнес в світі – це фармація і зброя. Тобто комусь там вигодно, щоб хворіли люди, щоб люди страждали. І коли люди хворіють, страждають, вони що? Зливають свою енергію, йдуть, купують ліки, які не допомагають. А коли звертаються до таких спеціалістів, як езотерики, регресологи, чакрологи, цілителі та інші, будь-що, вони можуть вам допомогти полегшити вам життя. Ось для чого і з'явилися. І бачите, і люди все одно звертаються до таких людей, і вони допомагають. До мене теж звертаються, я роблю енергодіагностику, я роблю енергочистку, в них життя змінюється і кардинально змінюється. В когось швидко, в когось повільніше, хто як сприймає інформацію, у кого яке тіло енергетичне. Уявіть, скільки душа прожила втілень, і стільки душа могла нахапати всього зайвого, і зцілення втілення.
І може бути таке, що от блок, який зараз у вас, ну, наприклад, хвороба, щитовидка. Це горлова чакра, вішудха. І якщо подивитись на енергодіагностування людини, то там багато обмежень, багато блоків. І коли я пишу, наприклад, її рекомендації, як виправити дану ситуацію, тому що рекомендації для кожної людини індивідуальні, унікальні. Нема так, що один рецепт для всіх, як в медицині. Тут немає. Тут повинно бути все індивідуально. Індивідуально підбирається, індивідуально приходить інформація для кожної певної людини. І таким чином зцілюється людина, якщо вона виконує ті чи інші плани, якщо вона цього хоче. Якщо вона цього хоче, вона нічого не буде. Повірте мені, нічого не станеться, нічого не буде, буде жити так, як вона жила, так, як тіло звикло жити, і все. Я думаю, що ви зрозуміли мій посил. Я хотів з вами про це поговорити і радий, що я з вами поділився цією думкою, чому так багато з'явилися езотерики, для того, щоб допомогти іншим. В першу чергу вони допомагають собі, а потім іншим. Це нормально. Дякую вам за перегляд, дякую вам за ваші лайки, за ваші коментарі. До зустрічі. Па-па.